Об'єднатися заради допомоги. Бренд «Наша ряба» та благодійний фонд МХП-Громаді передають дитяче харчування малюкам, які потребують цього найбільше. Цього дня близько 2000 баночок доставили в Черкаську обласну дитячу лікарню, приблизно для 45 малюків.
Під час повномасштабного вторгнення ми підтримували українців, зокрема маленьких, численними благодійними проектами. Одним з таких проектів стало забезпечення малюків з дитячих будинків та лікарень дитячим харчуванням з курочки на період складної зими. Таку допомогу отримали Черкаська дитяча лікарня, Сумський та Запорізький дитячі будинки, Тернопільський центр реабілітації, а ще й близько 120 сімей, які потребували підтримки.
Цією благодійною акцією ми демонструємо людям, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, що вони не самі, що ми готові прийти на допомогу і підтримати їх.
Благодійники розповідають, що станом на зараз передали вже близько 27 тисяч баночок дитячого харчування. Кажуть, це навіть не допомога, а справжній поклик серця.